Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. Я так трошечки тамую подих, тому що сьогодні моє перше знайомство з видавництвом Schiffer Publishing. Оригінал я маю на увазі. Це мій перший оригінал від цього видавництва. Мені чим далі, тим більше подобаються колоди цього видавництва. У мене є деякі в копіях, але от нарешті, нарешті <laughs> я тримаю в руках оригінал. І трішечки так це хвилююче. Зараз я розкрию плівочку і буду вам все показувати. Колода дуже сучасна, дуже така незвичайна, як я люблю. Щось я невдало трошки її розрізала. Цю плівку. Отак. Вона називається Today's Journey Tarot, тобто подорож сьогодення. Ілюстратор Крістофер Вілкі, Schiffer Publishing. Ну і тут у нас є трошечки анотація про цю колоду. Угу. Сучасне таро, що зображує повсякденне життя. 78 карт з інструкцією. Угу. Так, тож, відкриваємо. Ай, краса, боже, яка краса. Спочатку подивимося гайд. Ой, це прямо бальзам на душу. Меркаба тут така. І тут кожен аркан прекрасно змальований. Чорно-біла, але прекрасно. А, тут розклад у нас. Меркаба, розклад. Семикарточний. Один розклад дається. Ось у нас. Угу. Автори, я так розумію.
Ілюстратор Крістофер Вілкі. Ну, це все я буду читати. Ой, яка прекрасна Меркаба тут змальована взагалі. Ой, ну якість вже взагалі, знаєте, от береш в руки вже радієш. Ой, чарівно. І карти такі класні. Карти такі доволі товстенькі. От у нас, бачите, Меркаба, рекламна картка. І такий зворот. Ой, клас. Глянцева така ламінація. Ну і починаємо дивитися. Зараз я все це відкладу. Карти по порядку, які має бути. Ой, яка краса. Тут навіть підписи, знаєте, замість класичних назв старших арканів, тут саме такий уособлююче таке слово. Маніфестація, початок, мудрість, креативність або створення. Скоріше створення, творення. Закон, традиції. Ну, це дуже спрощує роботу, тому, знаєте, ця колода, вона підійде, от я би сказала, що навіть от новачкам, навіть тим, хто не дуже хоче вивчати таро, а от, знаєте, на такому повсякденному рівні для себе мати колоду таро дуже класно. Але тут, ну якби, тут можна на кількох рівнях, я так розумію, цю колоду розглядати. І на такому більш повсякденному, так, от, для такого використання любительського, скажімо так. І більш глибоко теж ніхто вам не заборонить додавати сюди. Це колода по Уейту, тому використовувати систему Уейта при читанні цієї колоди. Це те, що може бути. Союз, так? <clears throat> Контроль. Так, дійсно, дійсно дуже класно. Мені дуже подобаються малюнки. Клас.
Перехід. Бачите, міст такий, карта смерть, дуже класно зображена. <clears throat> Цікаво, як зобразять диявола. Матеріалізм. Тобто, бачите, от, особливо, я ж кажу, для тих, кого там лякають такі карти, як вежа, як диявол там в класичному уейті. Тут все от зображення сучасного життя, і тут нема нічого такого лякаючого. Інтуїція, погляньте, клас. Сонце. Ой, прекрасно. Зображення такі класні. Я давно хотіла якусь таку колоду. Я все придивлялася до таро повсякденного життя, якось так, здається, від Левелін. І от не знаю, чи буду я її купляти, чи ні. Мені вони, ці дві колоди, дуже схожі, але ця мені сподобалась більше. Ну і тут, бачите, знову ж таки, дуже просто розрізнити масті, тому що вогонь тут червону рамку має, вода має синю рамку, що у нас тут повітря має жовту рамку, і земля, звісно ж, має зелену. Подивіться, туз землі як зображений, туз повітря, туз води. <clears throat> Клас, прекрасна колода. Я дуже задоволена, мені дуже подобається. І, ну, якби моє <laughs> знайомство з Schiffer Publishing виявилося дуже вдалим. Сподіваюсь, це не остання моя колода від них, тому що якість мені дуже сподобалась. Дуже приємно розпаковувати такої якості коробочку, розкривати і діставати такі красивезні карти. Ну, тут прямо такі говорящі зображення, знаєте, вона така оракульна. От, я дуже люблю за це сучасні колоди. Вони якби дуже оракульні в якому сенсі? В тому сенсі, що нам знайомо все те, що там зображено, розумієте? І ми дуже легко можемо считати ці символи навіть просто по зображенню. На відміну від там середньовічних колод, ну, зображень і так далі, які для нас, ну, взагалі далекі і невідомі, і ми просто за значеннями можемо Або чисто потоковим сприйняттям. Ну, тобто складніше, звісно ж. Принаймні в мене так. <clears throat> Ну, прямо цей зворот взагалі такий крутезний. І от вона така нібито і мінімалістична, вона не перегружена символами, але при цьому дуже-дуже, я ж кажу, дуже наповнена так от, настільки, що можна не плутатися в зайвих деталях і одразу вхопити суть. Люблю такі колоди. Дуже прикольно, знаєте. Десяточка мечів, погляньте, така пустка. Повітряний змій. Ох, клас. Лицар мечів, як зображений. Королева мечів, звісно ж, суддя. Король мечів, пілот. Дуже вдало підібрані такі архетипи. Ну, або образи я маю на увазі. <clears throat> Четвірочка пентаклів. Теж дуже круто зображено. Людина зосереджена на собі, дивиться в дзеркало. Тут такий егоїзм, зосередження на собі, своєму матеріальному статку, зовнішньому вигляді, тобто, ну, таке поверхневе ставлення до життя і зацикленість на собі. Дзеркало такий символ дуже промовистий. П'ятірка пентаклів, скорбота. Але оця пір'їнка, тут, бачите, пір'їнка, вона натякає на присутність янгола, на Боже благословіння, благословення. Ну, так, переосмислення класики подобається мені дуже. І стиль малювання взагалі такий класний. Ох, клас, карта майстра, ювелір. Ну, звісно, ну кого ще можна було зобразити, правда?
Десяточка пентаклів, дідусь розповідає онукам щось. Клас. Учень, учениця, точніше, тут. <clears throat> Тут вже лицар пентаклів, той, хто веде за собою, так. Така турбота. І тут король такий, володіння його. <laughs> Клас, знаєте, дуже-дуже я в захваті. Просто в захваті, мені не терпиться пустити в роботу цю колоду. Вона навіть, ну, звісно ж, прочитати МБК слід, але, ну, вона настільки от зрозуміла, що можна навіть одразу працювати. Ой, колода, вона така приємна, знаєте, в руках, вона легка і при тому товстий такий картон, ну, не занадто товстий, а достатньо товстий, знаєте. Класна ламінація. Ой, вона так класно тасується. Боже, це таке задоволення просто. Все, я фанат <laughs> Шифер Publishing. Ну, я розуміла, що інакше не буде. Звісно ж, чула гарні відгуки про це видавництво і від закордонних колег, і від наших колег, коліжанок, тарологині, тарологів. Але от нарешті у мене така можливість випала теж познайомитися. От мені сподобалась колода, вона була в наявності, як то кажуть, зірки зійшлися. <laughs> Тож, дуже-дуже красива колода. <clears throat> Скажи нам, яка в тебе енергія? Угу. Двієчка пентаклів. Земна. Земна. Можливо, ще якусь нам покажеш. О, ну так, земля, плодючість, така імператриця вийшла. Ох, і тут туз землі. Земна, звісно ж, земна. Тобто повсякденні питання. От все, що стосується повсякденних питань, це сюди, це до неї. Весь наш матеріальний світ. Щось мені там таке здалося. Як ти бачиш мене? Десяточка кубків. <laughs> Прикольно. Емоційно. Ну так, я зараз просто у вирі емоцій, мені дуже-дуже подобається. А так, і карта майстра, так, я вже там собі, в мене вже думки летять, як я буду використовувати цю колоду, як я з нею подружуся, що я буду в неї запитувати. Так, вже шліфую камінчики, так. І що в нас, на які питання будеш відповідати?
Так, ну, от бачите, емоційні почуття. Які ще питання тобі ліпше задавати? Ну, от про почуття, про матеріальне, от знову ж, про матеріальне, тут прямо диявол. І ще вже нам третю покажи. Ну, і тут навіть про якісь переживання. Ну, от якісь такі побутові переживання, якісь такі сумніви, ну, навіть не сумніви, а от переживання, щось таке. Угу, тут такі навіть кармічна карта вийшла. Ну, тут багато всього, знаєте, буде. От вирушати кудись чи не вирушати, коли є якийсь страх, коли є якийсь такий негативний досвід. І от запитати, чи безпечно, чи можна, чи не можна, чи там купляти, чи не купляти. Ну, такі якісь речі, знаєте, матеріальні. Матеріальний світ. Ну, і тут мудрість жриця на фоні. Тобто дуже інтуїтивна колода, насправді дуже глибока. Тобто вважати її поверхневою зовсім не слід. Але я вам скажу чесно, я так і не вважала. Те, що колода на сучасну тематику, це зовсім не означає, що вона буде тільки поверхнева і зовсім не глибока. Абсолютно не означає. Це залежить все від творців колоди, що вони туди вклали, як вони зобразили і ну, що на виході в них вийшло. Тож, подивимося. <clears throat> Ну, давайте вже спитаємо. Не люблю ці питання задавати, але ну, вже спитаю, на які питання не слід до тебе звертатися. Покажи нам. Раз, два, три. Ну, от бачите, такі якісь важкі, от важкі такі теми, якісь дуже серйозні. Ну, не те, щоб дуже серйозні, тут старших арканів не випало. Бачите, тут вісімка вогню. Ну, от про коли якби в ситуації все і так зрозуміло, коли ситуація вкрай погана, коли ну, вже ситуація, коли завершилася, так, а її там... От про тут і зараз в неї треба питати, розумієте? Не про те, що вже відбулося, там поганий якийсь там досвід, погане якесь таке подія якась погана, а запитувати про тут і зараз. Що робити тут і зараз? І не про майбутнє, коли ти там сидиш і чогось чекаєш. Тобто от про сучасність, про тут і зараз. От те, що актуально на наявний момент. Ну, в принципі, дуже згодна.
Ну, давайте вже запитаємо пораду на сьогодні для всіх, хто дивиться відео. О! <laughs> Четвірка мечів, четвірка повітря. Переведіть дух, зупиніться і відпочиньте. От візьміть тайм-аут, аби далі йти і там змагатися, робити свої справи. Зробіть перерву. Ну так, це ще якби не кінець, але вам треба перевести дух, аби набратися сил. Зробити треба перерву. <laughs> Ну і треба вдалий вибір ще. Для того, щоб зробити вдалий вибір, то, можливо, ви не можете щось обрати, щось вирішити, якусь ситуацію, тому що от дуже вже замоталися, закрутилися. От треба сісти, видихнути, відпочити, розслабити розум, скажімо так, відпустити думки, і тоді ситуація вирішиться. Що у нас тут ще на фоні? Ну так, і тоді досягти балансу треба, розумієте, досягти от цього гармонії, балансу, і прийде мудрість. Така сова прикольна, зображена. Ось така у нас сьогодні була прекрасна розпаковка. Я прямо в захваті. Дякую, що дивилися це відео. Побачимося у Задзеркаллі.